Всім привіт! У цьому відео я покажу, як каподастр змінює тональність на прикладі квартоквінтового кола. Найзручнішими тональностями для гітари з точки зору аплікатур акордів є тональності С і А М, або до мажор і ля мінор. Зіграємо кожен акорд із цих тональностей в такому порядку. Якщо поставити каподастр на перший лад і зіграти ті самі аплікатури акордів, то ми отримаємо зовсім інші акорди і зовсім іншу тональність. А саме, якщо ми поставимо каподастр на другий лад, то отримаємо третій лад, для гітари з точки зору аплікатур зручними також є тональності G і E M або соль мажор і мі мінор. Зіграємо кожен акорд з цих тональностей в такій послідовності. Поставимо каподастр на перший лад і отримаємо другий лад, третій лад. І таким чином, за допомогою каподастра можна користуватись будь-якою тональністю, при цьому використовуючи зручні аплікатури акордів. Особливо це допоможе тим, хто ще не вміє повноцінно користуватись баре акордами. Але повністю позбутися від баре не получиться, тому що все одно будуть зустрічатися такі акорди, як F і B M. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, та ставте лайк, якщо це відео було корисним.